Так, отже, завдання взято з підручнику, необхідно виконати за інструкцією. На перевірку відправити, ну, тут не скріншот історії браузера, можна відправити посилання. Трохи пізніше ми переробимо. Тут відправляється посилання. Отже, за цією інструкцією ми повинні спочатку зайти на Google Диск. Для цього ми будь-яким шляхом доступним переходимо безпосередньо на Google Диск. Далі ми натискаємо кнопочку «Створити», і тут ми створюємо Google документи. Це запускає створення поки що порожнього текстового документу в сервісі Google Документи. На наступному етапі нам необхідно ввести хмарні технології фразу. Для цього ми тут вводимо відповідну фразу. Потім пропонується звернути увагу на те, що відбувається автоматичне збереження, тобто кожна дія автоматично зберігає. Зараз цей документ з назвою «Документ без назви», так вона і звучить, вноситься безпосередньо до кореневої папки Google Диску. Продовжимо. Далі нам пропонується виділити текст. Так і робимо, виділяємо текст. Далі у нас е, пропонують обрати стиль. Стиль тексту визначає не тільки зовнішній вигляд, а ще визначає і ієрархію в тексті. Ну, про це у нас будуть окремі заняття. Зараз поки що ми повинні заголовок першого рівня. В даному випадку це заголовок один. Так. Далі зверніть увагу, що введено текст, встановлено стиль. Тут зрозуміло. Далі, установіть для введеного тексту. Так, щось ми не пропустили. Натисніть Enter. Опис поняття хмарні технології. Так. Далі, дивіться, ми натискаємо Enter, і ось тут нам необхідно ввести опис поняття хмарні технології. За підручником ми повинні переміститися на попередній розділ. І ось тут в найважливішому можна подивитися інформаційно-комунікаційні технології, які надають засоби для віддаленого опрацювання і зберігання даних. Опишемо коротко. Інформаційно-комунікаційні технології І К Т, які Ось такий короткий опис. Далі нам достатньо змінити шрифт і розмір. Тут нам показано, як це робиться. Для цього виділяємо текст, змінюємо шрифт, змінюємо розмір. Встановили чотирнадцять. Потім ви повинні перейменувати документ. За замовчуванням він має ім'я <clears throat> документ без назви. Якщо ви натиснете, то буде створено нове ім'я, яке береться звідси. Вам тут необхідно буде видалити це ім'я, і кожний пише свою фамілію. Я так позначу прізвище. Ну і можна ще додатково написати дату. Натискаємо Enter. Все, тепер на Google диску він зберігається. Наступний наш крок, нам залишається тільки надати спільний доступ до цього. Тут ви натискаєте «Поділитися», обмежений доступ змінюєте на доступ за посиланням, право коментувати, копіювати посилання. І тепер, коли посилання скопійовано, ви мені просто його надаєте ось тут в завданні. У вас буде здати роботу, прикріплюєте посилання, відмічаєте роботу як виконану.